Що таке фінансова культура? Фінансова культура – це знання і навички, які допомагають правильно користуватись грошима. Людина з фінансовою культурою вміє планувати витрати, не витрачає зайвого і знає, як відкласти гроші на важливі потреби. Як ставились до грошей наші предки? У минулому українці зберігали гроші у скринях або ховали вдома. Вони часто обмінювалися товарами або допомагали одне одному. Гроші дарували на весілля чи хрестини, так родина могла краще розпочати нове життя. Гроші в українській культурі. Гроші мали важливе місце в українських традиціях. Наприклад, в орнаментах вишиванок можна побачити символи добробуту. Людей, які чесно працювали і заробляли, поважали в громаді. Як ми керуємо грошима сьогодні? Сьогодні ми можемо планувати свої витрати за допомогою смартфона або просто в зошиті. Наприклад, перед походом у магазин краще скласти список, щоб не купити зайвого. А ще корисно відкладати невелику суму щомісяця. Молодь і фінансова грамотність. Багато підлітків уже знайомі з фінансами, мають банківські картки або електронні гаманці. У школах з'являються курси з фінансової грамотності. Це допомагає молоді краще зрозуміти, як правильно поводитись з грошима. Чому фінансова культура важлива? Фінансова культура допомагає уникати боргів і розумно витрачати. Це важливо і для кожної людини, і для всієї держави. І якщо кожен буде обачним із грошима, вся країна стане сильнішою.